Дорогі педагоги, учні, батьки! Знову ранок першого вересневого дня повниться мелодійними звуками шкільного дзвоника. Наш край, наша держава зустрічають День знань, справжнє свято мудрості, доброти і людяності. Усі шляхи цього дня ведуть до школи. Розпочинається новий навчальний рік, який завжди означає відкриття нової дороги до знань, до нових звершень. Дуже важливим цей рік буде для учнів 11 класів, яким доведеться обирати професію. І яким буде їх вибір, залежить тільки від них. З усією теплотою цього дня висловлюю слова подяки за щоденну напружену працю вчителям, які не тільки щедро діляться своїми знаннями, але й виховують молоде покоління справжніх патріотів своєї держави. Дякуємо ЗСУ за можливість навчати. Зі святом вас!